Сімейне життя – це дистанція вдовгу. Сімейне життя – це в першу чергу про розуміння іншої людини і про вміння слухати, змінюватися і при цьому не втратити самого себе, щоб не змінитися до того, щоб не втратити самого себе.
14 січня Михайла Федорова, який раніше обіймав посаду першого віце-прем'єр-міністра та міністра цифрової трансформації, призначають новим очільником Міністерства оборони. На цю подію вже реагує його дружина Анастасія. Сьогодні про історію кохання, злети та падіння Михайла та Анастасії Федорових. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Для мене сімейне життя – це про чесність, це про порядність, це про опіку, це про час.
Кохання Михайла та Анастасії Федорових, яким нині по 34 роки, налічує понад 11 років. За цей час подружжя пережило чимало випробувань і радощів, однак їхні почуття лише міцнішають з роками. Михайло і Анастасія познайомились ще в студентські роки. Вони навчались в одному з університетів Запоріжжя. Федоров опановував соціологію та управління, тоді як дівчина обрала іноземну філологію. Вони мешкали в одному гуртожитку. Настя жила поверхом вище за кімнату майбутнього чоловіка. Однак тривалий час їхні шляхи не перетиналися. Доля звела їх лише наприкінці навчання у виші. Ми кілька років ходили в один садок. Її кімната була наді мною 4 роки в гуртожитку університету, а познайомилися пізніше, коли його закінчили. До цього жодного разу не зустрічалися, пригадував Федоров.
Не можна казати, що ти сімейна людина, якщо ти системно не проводиш час зі своєю родиною. Весь мій графік побудований таким чином, що я повинен бути у 7:30 кожного вечора вдома для того, щоб провести час зі своєю дружиною, дитиною, вкласти кожного вечора дитину спати, прочитати якусь книжку. Для мене це сімейне життя.
У своєму інстаграм Анастасія зізнавалась, на початку їхні стосунки з Михайлом були суто дружніми. Згодом між ними виникли романтичні почуття, і невдовзі пара почала жити разом. А вже у 2015 році закохані офіційно узаконили свої стосунки. За 11 років спільного життя подружжю довелося пройти через чимало випробувань. За словами Анастасії, у їхньому житті було багато переломних моментів, які перевіряли стосунки на міцність. У Запоріжжі кожен із них розвивався професійно. Вона викладала англійську мову для IT-фахівців, тоді як Михайло будував кар'єру у сфері маркетингу та розвивав SMM-агенцію. Ми пережили гречку, односпальне ліжко на двох, різницю поглядів на, як мені здавалося, важливі речі і багато-багато іншого.
То звісно, що бувають моменти, що ми там хочемо одне одного вбити, це абсолютно нормально. Драми і ще щось, ну типу, ну, там якісь там битовухи, теми, там щось там хтось не туди склав і так далі, це теж буває.
Скажи мені, за ці 11 років Тебе приваблює в твоєму чоловіку?
А мені приваблює, більш за все, приваблює саме те, що щоб я не вигадала, щоб ми там, типу, він завжди підтримує. Тобто у нас немає в плані того, що, типу, сумнівів, чи щось там, знаєш, якісь бар'єри, що це не для жінки, що щось, типу, завжди мій чоловік – це моя підтримка, ось, і він має свою позицію, ну, типу, це важливо. І він надійний. Тобто, якщо ми щось там вирішили, що ми до чогось рухаємо, це я знаю, що він є у мене, а я є у нього. Тобто, ми такий тандем.
Через 2 роки після весілля в родині Федорових народжується донька Марія, яку дизайнерка з любов'ю називає абрикоскою. Подружжя часто тішить шанувальників теплими світлинами з донькою. До речі, до знайомства з Михайлом його майбутня дружина вважала себе child-free та не планувала ані шлюбу, ані материнства.
Як би ви пояснили своїй донечці, що тато робить на роботі?
Робить все можливе для того, щоб ти займалася тим, чим ти хочеш, і не займалася тим, чим ти не хочеш.
Дитина моя, вона займається, раніше вона займалася гімнастикою художньою, але ми зупинили цей процес, тому що ми розуміємо, що якщо ти хочеш йти професійну гімнастику, то для мене більше питань навіщо, тому є певні недоліки цього напрямку до здоров'я. І я не хотіла, якщо чесно, ну, я не бачила, Маша дуже класно все давалося, але вона теж там не наполягала на цьому. І Маша полюбляє сцену, вона любить співати, грати, і для неї зайшов хіп-хоп, наприклад. Тобто вона займається хіп-хопом інтенсивно, їй класно. Та танці, ось сучасні спортивні танці, там хореографії вони ставлять, вона там прям щаслива там.
У 2018 році подружжя Федорових переїхало до Києва. Вони продали квартиру в Запоріжжі та придбали житло в одному зі столичних житлових комплексів. Спершу Анастасія продовжувала викладати англійську мову для IT-фахівців, а згодом заснувала власний бренд жіночого одягу «Кавер». Це сталося під час пандемії. Літня колекція була готова саме тоді, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Тим часом Михайло невдовзі обійняв посаду міністра цифрової трансформації. Спершу Анастасія вірила, що більше не повернеться до попередньої роботи. Проте після звільнення Київської області діяльність бренду відновилась. Половина прибутків від колекції спрямовується на потреби ЗСУ на Запорізькому напрямку. Мої батьки жили на окупованих територіях, тому для мене надзвичайно особисте питання. Ми також організовуємо благодійні лотереї, а зібрані кошти йдуть на підтримку армії. Бізнес ми трохи адаптували та розвиваємо далі та сподіваємось на краще майбутнє. Проте це больовий досвід. Ніхто з нас не забуде, розповідала дружина міністра. Анастасія Федорова продовжує як дизайнерка розвивати свій бренд і створювати нові колекції. Часто вона показує на своїй сторінці деталі своєї роботи. Незважаючи на кар'єрні успіхи та насичені робочі графіки, подружжя не відмовляється від романтики. Анастасія зізнається, для їхніх стосунків це є цілком природним і звичним. Чоловік завжди приносить нам з донькою два букети квітів. Він запрошує мене на побачення. Зараз із початку війни не було чогось екстра романтичного, але коли романтика присутня у твоєму особистому житті постійно, то ти сприймаєш її як норму, що, певно, теж недобре, адже треба її цінувати більше.
Та коли ми відкрили шоурум, я приїжджаю, щось там було ну, за 10-ту, приїжджаю додому, він такий каже, тебе постійно питають, а чи бачиш ти мене взагалі вдома через мою роботу? Чого мене не питають, де ти нахрен лазиш?
<laughs> Ось, ну, типу, буває по-різному, ні, але він підтримує, справді, дуже сильно підтримує, і мене це надихає, справді, це дуже допомагає, тому що я не уявляю, як можна щось починати створювати, коли в тебе не вірять, це складно.
Михайло та Настя також мають спільне спортивне хобі – бокс. У родині Федорових живуть домашні улюбленці – лабрадор на ім'я Шерон і рудий кіт Венік. Головний секрет полягає в простому бажанні бути разом і щирих почуттях. Також бізнесвумен наголошує, важливо зберігати ту саму взаємодію та близькість, які були на початку стосунків. Мені особисто здається, що треба не втрачати ось цю фішку взаємодії так, ніби ви тільки почали зустрічатись, навіть коли вже багато років разом, вогник чи легку як хто називає.
І якщо порівнювати, там, які ми зустрілися 11 років тому і які ми зараз, ми багато в чому еволюціонували, багато на чому змінили фокус. Тобто, звісно, що ми змінюємося, і не завжди все йде там гладко, ідеально, як у всіх. Я б не сказала, що у нас прям така супер і вилизана гармонія, але ми розуміємо, балансуємо, да.
Ви балансуєте.
Із розвитком політичної кар'єри Михайла Федорова Анастасію дедалі частіше почали сприймати лише як дружину міністра. Втім, вона категорично не погоджується з таким визначенням і наголошує, є самостійною особистістю, незалежною від статусу чоловіка. Дизайнерка зазначає, навіть якщо в суспільстві існують певні стереотипи щодо дружин публічних улюбленців, то до неї вони жодним чином не мають стосунку. Але суть у тому, що ця логіка не має до мене жодного стосунку. Я не роль, не функція і не похідна від чиїхось рішень. Окрема людина з своєю роботою, відповідальністю і результатами. І саме в цьому статусі я існую та комунікую.
Як ви з дружиною розподіляєте домашні обов'язки?
Кожного вечора ми вечеряємо вдома, і кожного вечора дружина готує для нашої родини. Ну, щодо там прибирання, я допомагаю на вихідних також прибирати постійно.
Топ-3 компліменти для твого чоловіка.
Я завжди кажу, ну, але це не я вважаю комплімент, це є факт. То, що ти розумний, ти там сильний менеджер, тобто ти від цього бачиш свою картинку, свою, ну, що він надійний. Ну, але знову ж таки, я не можу це назвати компліментами, тому що для мене це вже мова фактів.
Нагадаю, 14 січня Верховна Рада затвердила Михайла Федорова на посаді міністра оборони. Його дружина вже публічно відреагувала на це і зазначила, їй не потрібні ні вітання, ні співчуття. Кожен вибір в житті дорослої людини має бути його власним. У мого чоловіка є свої беззаперечні неймовірні досягнення, свої амбіції та власне професійне бачення того, що він хоче далі. Я цей вибір поважаю так само, як він поважає мій шлях, абсолютно окремий від політики. Це і є доросле розділення сфер, підкреслює Анастасія.
Ви хочете чогось досягнути в житті і ставити для цього цілі, тільки книжки вам допоможуть зрозуміти стежку до цих цілей. Тільки книжки.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!